Всім доброго дня! Я Ксенія Літвінова, тренер-дієтолог з двадцятип'ятирічним стажем. І я пропоную долучитися до марафону здоров'я «ДіаРуханка» від програми «Міста долають діабет», де я буду виступати в ролі експерта та онлайн-тренера.
І ще один експерт зі сфери медицини – Соколова Анастасія. Це я, лікар-ендокринолог. І я підготувала для вас корисну інформацію про здоровий спосіб життя при діабеті. І буду працювати з вами наступні тридцять днів. На вас чекає важлива інформація, поради від експертів, а також чат-бот з фіксацією ваших показників.
А також онлайн-тренування та щоденні рухливі челенджі, які зроблять ваше життя більш організованим і більш активним.
Ми чекаємо на вас в нашому телеграм-каналі «ДіаРуханка», де є вся необхідна інформація. Марафон стартує одинадцятого листопада. Тож, до зустрічі онлайн!